Шановні глядачі, рада вітати вас на такому корисному для освітян вебінарі «Штучний інтелект у дії. Генерація відео для сучасного навчання. Освіта 2.0». Сьогодні ми разом дослідимо захопливий світ використання штучного інтелекту в освіті. Поговоримо про те, як ця передова технологія надихає на нові підходи до навчання. Почнемо з розгляду користі штучного інтелекту та його важливої ролі в освіті 21 століття, як він допомагає персоналізувати навчання та полегшує засвоєння матеріалу, а також розвантажує рутинну роботу вчителя. Подальший наш крок – вивчення того, як саме штучний інтелект сприяє створенню відеоконтенту для ефективного навчання. Я розповім про унікальні можливості автоматизованої генерації відео за допомогою алгоритмів штучного інтелекту, що передбачає генерацію сценарію, промптів для відеосцен, озвучення героїв тощо. Сподіваюсь, що вебінар стане вам корисним та надихне на впровадження новаторських ідей у вашу роботу. Будьте готові до захоплюючої подорожі у світ штучного інтелекту в освіті.